デモだわポリだわアーミーだわっても鉄腕のバカチコ。
Немає нічого страшнішого, ніж назвати аніме мультиком. А де взагалі проходить ця межа? Що взагалі гідне називатися словом аніме? Щоб розібратися в цьому непростому питанні, розглянемо кілька тем. Спочатку дізнаємося, чим взагалі відрізняється японська анімація від західної, а потім зруйнуємо шаблони видатними винятками. Тому не буду затягувати та потопали до теми ролика. У чому різниця між японською та західною анімацією? Що Японія, що Америка. Обидві країни стали на шлях анімації на початку двадцятого століття. Перший задокументований американський мультфільм «Смішні переходи кумедних облич» вийшов у тисяча дев'ятсот шостому році. Роком пізніше підтягнулися і японці з трисекундним Куцуто Сясін. Наступні збережені роботи датуються тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком. Новий альбом ескізів, Битва краба і мавпи, Тупий меч, Момотаро. Тривалість цих анімаційних фільмів від однієї до п'яти хвилин. До шістдесятих років двадцятого століття японська анімація перебувала під сильним західним впливом. Часто адаптувалися іноземні сюжети на кшталт казки «Три ведмеді», а глядачі масово віддавали перевагу зарубіжним імпортованим стрічкам. Невеликі бюджетні студії ледь могли змагатися з великими заможними західними компаніями. Але навіть за таких непростих умов формувався самобутній шлях японської анімації. Працюючи в невеличких студіях без пильного нагляду спонсорів, аніматори не соромилися самовиражатися. Недарма досі вважається, що американському автору доводиться забути про індивідуальність у роботі, а японському дозволено її проявляти. Це одна з головних відмінностей американської школи від японської. Важливо і те, що адаптувалися далеко не лише європейські чи американські сюжети. Переважно аніматори черпали натхнення з власної або китайської культури. Особливо помітною була силуетна анімація, коли персонажів вирізали з паперу. За допомогою цієї техніки творили Декотен Шімокава, Дзунічі Коті, Сейтара Кітаяма, Саная Ямамото, Мурата Ясудзі та Офудзі Набору. Найстаріша робота після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що дійшла до нас – фільм Санаа Ямамото «Черепаха і заяць» тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. А коли ж японська анімація змогла розгулятися наповну? Це сталося, коли Осаму Тедзука втомився від непопулярності місцевої анімації на батьківщині і заснував власну студію Mushi Productions. Спочатку Тедзука створив експериментальну історію однієї вулиці. Згодом Mushi Productions випустила ще кілька фільмів. Але найважливішою роботою став серіал «Могутній атом» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, з якого і прийнято вести відлік історії телевізійного аніме.
Глядачі уважно стежили за історією хлопчика-робота, яка розвивалася із серії в серію, що зробила стрічку проривною. До речі, саме з «Могутнього атому» телесеріали почали виходити значно частіше, а повнометражки нерідко, хоч і не завжди, стали створюватися як доповнення до них. Це суттєво відрізняється від американської школи, де на перший план виходять картини для великого екрану. Тенденцію визначив популярніший мультфільм «Могутній атом. Космічний герой» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Різниця в бюджетах зумовила багато відмінностей між американською та японськими школами, що спостерігається і донині. Той же Тедзука запропонував компроміс. Студія економить на кількості кадрів, зате тішить глядачів опрацьованими персонажами та оточенням. Згодом, по можливості, кількість кадрів доводили до світових стандартів. Загально визнаним світовим стандартом мальованої анімації вважається дванадцять кадрів на секунду. Високобюджетні мультфільми, як от блокбастери від Disney, намагаються дотримуватися частоти в двадцять чотири кадри на секунду, а бюджетне шоу може дозволити собі зниження до восьми або навіть шести кадрів. В аніме і досі частота кадрів залежить від важливості сцени та об'єкта, який у ній показаний. Наприклад, рухи персонажа ставляться в пріоритет над анімацією фону, а екшн-сцена буде плавнішою і динамічнішою за спокійну рутину. Падіння кількості кадрів не варто сприймати як щось негативне. Іноді це позитивно позначається на стилі. Наприклад, на віддачі від удару або на тому, що глядачі запам'ятав конкретний кадр. Такою стилістичною особливістю скористалася навіть американська студія DreamWorks Animation у сучасному «Кіт у чоботях. Останнє бажання». Як уже можна зрозуміти, разом із правилами економії виробляється той самий так званий стиль аніме, про який часто говорять глядачі. Хоча варто сказати, що таке узагальнення не зовсім правильне, адже почерк кожного автора індивідуальний, дизайни різних тайтлів можуть кардинально відрізнятися. До речі, ті самі характерні великі очі Тедзука свого часу підгледів у Дісней разом з іншими художніми прийомами. Щоправда, в японській культурі великі очі мають особливе значення. Вони символізують юність і допитливість, тому акцент на них такий помітний в аніме. Свій почерк в аніме беззаперечно є, зокрема і у дрібницях. І зумовлений він якраз бюджетом і стислими термінами виробництва. Багато статики, повторення фрагментів та навіть дизайни. Взяти той самий мое стиль. Комплекс спрощень у дизайні подібних персонажів суттєво здешевлює виробництво. Наприклад, легше анімувати рот. Також історично склалося, що пропорції персонажів аніме більш наближені до людських, ніж часто у західних мультфільмах. Це можна пояснити тим, що японські творчі студії експлуатують любов глядачів до героїв, особливо героїнь. Скоріше за все, ви чули про культову вайфу, тож індустрія багато чого успадкувала від сьодзьо.
Зокрема, привабливу зовнішність героїнь та обличчя, що сяють емоціями. Ще в аніме популярні гумористичні вставки з деформованими пропорціями героїв. Такий стиль називається супердеформет або ж чібі. Спочатку моду задала короткометражна пародія Кідо Сенсі Super Deformed Gundam, а потім експресивну комічну анімацію перейняли і інші творці. Окрім особливостей стилю, як я уже згадував раніше, в аніме сильно виражений почерк конкретного автора, а сам стиль зазвичай більш експресивний. Це пов'язано, зокрема, з тим, що над аніме працює значно менше людей, ніж над американським блокбастером. За всі об'єкти в цілій серії кадрів може відповідати одна людина, що дає простір для самовираження. За мірками американської школи це погана практика, адже картинка ніколи не повинна бути статичною та відволікати глядача від дій персонажа. Вони мають бути живі, а не намальовані кимось. Не менш важливою зазначити різницю в оплаті праці, і не лише в цифрах. Не секрет, що, на жаль, у японських творців вони незрівнянно нижчі, ніж у Дісней, а робоче місце не таке комфортне і більше нагадує музей. Також справа в формуванні зарплати. Американський аніматор відпрацьовує нормовану зміну і отримує погодинну оплату. В Японії все інакше. Робота ключових аніматорів оплачується за кількістю сцен. Гонорар проміжних аніматорів розраховується за кількістю малюнків. Це призводить до того, що слабо мотивовані працівники поспішають і спрощують малюнок. Від великої кількості огріхів глядачів рятує Сакан, режисер анімації. Саме він займається виправленням попередньої роботи. Сакан – це один із ключових людей у виробництві, і заробляє він часто навіть більше, ніж режисер. Що показово, аналогічна посада в американських студіях відсутня. Виходить конфлікт інтересів. Працівник хоче зробити більше кадрів, але менш деталізовано, а студія навпаки. Тому аніматор має погодити кількість кадрів із режисером. Іноді художники керовані не стільки жагою заробітків, скільки ідеєю. Потай підвищують кількість кадрів у своїх сценах. Наприклад, так робила Ікуко Іто в Сейлор Мун. До другого сезону шоу її вже вважали найціннішим співробітником у продакшені. Уміння працювати з обмеженим бюджетом у стислі терміни, увага до індивідуальних якостей творців і любов до власної культури дозволила японській анімації стати відмінною від інших світових шкіл. І все ж таки, де та сама межа, що відокремлює мультфільми всіх країн від аніме? Давайте розглянемо поширені критерії і здивуємося, що не все так просто.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Японці робили навіть звичні нам мультики. Існує відоме очевидне правило. Аніме – це те, над чим працюють японці. Виходить, качині історії тоді теж аніме, адже за шістдесят зі ста епізодів серіалу відповідала ті ем сі Entertainment, одна з найбільших і найстаріших японських анімаційних студій. Дісней віддали на аутсорс чимало своїх робіт у пошуках вигоди, оскільки американські художники вимагали незрівнянно більше за свою працю, ніж азійські. Для довідки, ось ще добре нам відомі приклади співпраці ті ем сі і Disney. Перший сезон Чіп і Дейл поспішають на допомогу, пригоди ведмедиків Гаммі, нові пригоди Вінні Пуха та пригоди Тигрулі. Гадаю, наше покоління, ну, дев'яностих, застало майже всі ці мультфільми в українському телебаченні. Бували випадки, коли серіал починався створюватися в Японії, а потім передавали ще дешевшим аніматорам, наприклад, пригоди ведмедиків Гаммі. Вони протримались у ті ем сі Entertainment до четвертого сезону, а потім дісталися австралійському підрозділу Disney та аніматорам із Бразилії. Також над останніми епізодами працював японський підрозділ Disney Walt Disney Animation Japan. Виходить, що Disney теж свого роду японська анімаційна студія. Walt Disney Animation Japan існувала з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дві тисячі четвертий рік і була найбільшим закордонним дочірнім підприємством компанії. Ключовими особами були саме японці. Наприклад, президентом був Мотоесі Токунага, колишній продюсер тієї самої ті ем сі Entertainment. А якщо говорити про тайтли, то Токунага продюсував Роботана та Люпен третій Викрадення Статуї Свободи. Самі Walt Disney Animation Japan займалися або цілими епізодами, або екшн-сценами для мультфільмів Disney. На жаль, у своє двадцятиріччя підрозділ довелося закрити, оскільки в головному офісі вже активно переходили від мальованої анімації до комп'ютерної та закривали закордонні філії. Останнім проєктом Walt Disney Animation Japan став повнометражний мультфільм «Вінні та Слонопотам». Після завершення історії Walt Disney Animation Japan лише тридцять співробітників перейшли в американські студії та підрозділи Disney. Решта через незнання англійської опинилися в Madhouse, Studio Pierrot або Production ай джі.
Деякі спеціалісти узагалі знайшли себе в Answer Studio, проект самого Мотоесі Таконаги. У своїй студії досвідчений продюсер займався серією ОВА під назвою «Прапор». Звісно, Мотоесі не одноосібно відповідальний за успіх «Прапора». У роботі відчувається стиль головного режисера Рьосуке Такахаші. Отже, давайте підведемо підсумок. Визначення аніме – це мультфільм, намальований японцями. Ну і воно явно дало збій. Може, тоді аніме – це мультфільм, створений для внутрішнього ринку? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях. Я знаю, мене дивляться справжні фанати аніме, які шарять за цю тему. До речі, тему – це не отой магазин, що вічно в інстаграмі рекламується. Там то повна фігня. Тема, в смислі, аніме тема. Ну, розумієте мене. Вибачте, погнали до іншої частини. Аніме не обмежується внутрішнім ринком. Але і це неправда. Аніме-індустрія, досягнувши високої планки в якості в середині вісімдесятих, поступово почала прориватися до американських кінотеатрів. Акірі з її найвищим рівнем виробництва та величезним бюджетом було явно тісно на батьківщині, що також заслуговує на увагу. Для створення картини вперше в Японії використовували комп'ютери. Якщо точніше, їх використовували для допомоги аніматорам. Наприклад, для синхронізації рухів губ персонажів із голосами акторів. Картину розповсюдили на Заході, де вона стала справжнім культурним феноменом і познайомила іноземців з японською культурою, зухвалою, красивою і надзвичайно креативною. Особливо всіх вразила якість зображення і складність сюжету. Це приклад аніме для всіх регіонів. Є роботи, для яких західний ринок став ключовим, попри традиційний стиль малюнка. Ось не менш відомий «Привид у броні» провалився на батьківщині, зате з лихвою окупився за океаном завдяки культурі прокату ві ейч ес касет. Для Масанорі Оти, автора оригінальної історії, це не вперше. Його рання і улюблена манга «Яблучне зернятко» зробила автор ім'я на Заході навіть раніше, ніж у Японії. І «Привид у броні», і «Яблучне зернятко» – кіберпанк історії, які були дуже популярні в той час. Згадаймо кіноблокбастер «Той, що біжить по лезу». Нині тренд на похмурий футуризм частково відродився. «Той, що біжить по лезу» отримав продовження у вигляді «Той, що біжить по лезу двадцять сорок дев'ять». «Привид у броні» – західна адаптація з живими акторами, а ігрову і аніме-сцену стрясає «Кіберпанк двадцять сімдесят сім». Кіберпанк «Біжимо по краю» – твір за мотивами саме «Кіберпанк двадцять сімдесят сім». До слова, ще один приклад аніме, створеного явно не лише для внутрішнього ринку.
А зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, я виробляю прикольні три де-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий три де-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього шістсот гривень, тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика. Не всі автори аніме – японці. А що тоді мультфільм? Те, що створено не японцями? Ви здивуєтеся, скільки західних авторів у титрах сучасного аніме. Наприклад, француз Кен Арто був ключовим аніматором у Dragon Ball Super, Винищувач демонів, Потяг нескінченний, а також у деяких епізодах хітів на кшталт Магічна битва та Моя геройська академія, треті і четверті сезони. І це навіть не всі його роботи. Кен розповідав, що роботодавці дивилися на твіттер-аккаунт аніматорів. Тож, якщо у вас крута сакуга в профілі, то країна походження не має значення. Ще один яскравий приклад – Кевін Пенкін. Цей австралієць подарував музику проєктам на кшталт «Створений у безодні» чи «Сходження героя щита». Достатньо було познайомитися на концерті в Австралії з Акірою Ямаокою, композитором серії Silent Hill, а згодом на виступі в Сіетлі з Нобуо Уемацу, автором музики до Final Fantasy. І все, Кевін увійшов у індустрію як автор музики для японських ігор, а там і до аніме рукою подати. Тож, хай ринок аніме і знаний іменами японських авторів, немає жодного правила, що рука європейця чи когось іншого не має права малювати аніме. До речі, вас здивувало, скільки неяпонських авторів працює над аніме? Діліться своїми думками внизу в коментарях. Формальне невизнання. Отже, аніме – це стиль малюнка, і навіть тут все складно. Анімешники і адміністратори баз даних на кшталт MyAnimeList не хочуть визнавати тайтли на кшталт Castlevania від Netflix, оскільки в спільноті вважається, що на чолі препродакшену має стояти азіат. А мультфільми виконано у виразно анімешному стилі і навіть знятий за японською серією ігор, але вийшов із-под пера англійця Еліса Воррена. Причому в роботах, таких як аніме «Пінг-понг» чи короткометражка «Будинок з маленьких кубиків», яка отримала Оскар, немає характерного для японської індустрії стилю, але ніхто не сумнівається в їхній приналежності до аніме. До прикладів можна також віднести і серіал «Великий О», друга частина якого дознімалася за гроші Cartoon Network.
Це серіал у стилі західного нуарного супергероїчного жанру на кшталт Бетмена в американському антуражі. При цьому в бази даних із радістю додають китайські мультфільми, тоді як інші наполягають на окремій назві для них – Дунхуа. Те саме стосується і корейської анімації. Аніме-спільнота відкидає спроби європейців наслідувати японський стиль, але додає умовне цвітіння серця до бази аніме попри корейське походження. Через сильний вплив японської анімації, мультиплікації інших азійських країн доведеться поборотися за здобування власного обличчя. Висновок. Тож, що ж виходить? Між аніме і мультфільмами немає чітких меж. Майже. Справді, не можна вивести точну формулу, з якої випливає, що чіткі змінні визначають належність до аніме чи мультфільмів. Все значно складніше. Різниця лежить на фундаментальному рівні, в принципах і школі анімації. Тому відповісти на запитання, де проходить межа між аніме і мультфільмами, належить вам самим. Ну що, друзі, напишіть вашу думку, де саме проходить ця межа. А ми поки потопали відпочивати.